Ви знаєте, в нашому житті так часто трапляються проблеми. Часто такі зупинки робить Господь. І ми кажемо: Боже, а чому це так? А для чого? А Бог каже тому, що коли в тебе все добре, ти стаєш глухий до мого голосу, ти не чуєш його, ти стаєш спиною, те, що я кажу, ти пропускаєш мимо вух своїх, тобі все приятне те, що ти робиш. І тому Господь каже: я приведу тебе в пустиню, а там я буду говорити не до вуха твого, не до розуму твого, а я проговорю до твого серця. Ви знаєте, є моменти в житті, коли ти відчуваєш, що говорить Господь. Я недавно повертався з одного місця, зайшли в хату, там сидить чоловік, він ходив, він працював, все гарно в нього й добре було, але стала боліти одна нога, потім друга, тепер не робить ліва рука, тільки права рука. Він сидить на ліжку, перед ним столик, відкрита Біблія. І коли він став говорити, я понімав, що з ним говорить Господь. Він каже, наскільки мені добре, коли я був в суєті, в тих проблемах, я не чув, не було часу, а сьогодні мені благо, мені добре, до мене говорить Господь.